Анатолій Гарматюк – автор понад 20 книг сатири і гумору.
У нас на роботі, Люба, так ніхто не одягається.
А я одягаюсь.
Таким жінкам, як ти, така мода не пасує.
А мені пасує.
У нас жінки не курять.
А я курю.
У нас не курють.
А я курю. Що?
Шановна вчена радо, до вашої уваги дисертація на тему «Дівчина з відрами в українських народних піснях. Хто вона і чого хоче». До дисертації додаються ілюстрації. Вступ. У багатьох народних піснях можна помітити дівчину з відрами. Щодо відер, то вони або порожні, або наповнені водою. Щодо води, то вона не з крана, а з криниці. Щодо криниці, то не зовсім ясно, йде до неї дівчина сама, чи її хтось посилає. Розділ перший. Чи посилає хтось дівчину до криниці? Якщо посилає, то хто? Переконливих свідчень, що її ніхто не посилає, нема. Ось що з цього приводу повідомляє сама дівчина.
Посилала мене мати до криниченьки, та й принеси, моя доню, та й водиченьки. Ой, мамо, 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 та й водиченьки. Ой, мамо, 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 та й водиченьки.
Отже, посилала мама. Розділ другий. Чи послухалась донька матері? У наш час можливий варіант. Мати посилає доньку по воду. У відповідь донька посилає матір. Подалі. Це в наш час. У минулому таке було немислиме.
Ой, то ж не зоря, дівчина моя, новенькими та відерцями по водицю йшла. Новенькими та відерцями по водицю йшла.
Розділ третій. Куди саме йшла дівчина по воду? Ретельне дослідження показало, що дівчина йшла до нової, щойно викопаної криниці.
Вийшла, вийшла дівчинонька, в сад вишневий воду брать, а за нею козаченько веде коня на повать.
Розділ четвертий. Чому дівчина не набрала води тут, а пішла в інше місце? Встановлено, що дівчина передумала брати воду у вишневому саду. Чому? Для цього були принаймні чотири причини. По-перше, дівчині не сподобався козаченько. По-друге, дівчині не сподобався кінь. По-третє, їй не сподобались вони обидва. Четверте, ще якась невідома причина. Тому дівчина пішла по воду в інше місце.
А у полі верба, під вербою вода. Ой, та дівчина воду набирала, хороша молода.
Розділ п'ятий. Як звати дівчину? Дослідивши багато пісень, у яких була дівчина з відрами, вдалося з'ясувати і це нелегке питання.
Ой, у полі криниченька, в ній холодна водиченька, ой, там Галя воду брала, та й з Романом розмовляла.
Розділ шостий. Про що йшлося біля криниці? Отак, у Галі біля криниці було побачення з парубком Романом. Чи не тому вона й пішла з вишневого саду сюди? Про що ж воркотіли голуб і голубка?
Ой, став Роман жартувати, з відер воду виливати. Ой, Романе, Романочку, не лий воду на сорочку, бо лихую матір маю, буде бити, добре знаю. Ой, Романе, Романочку, сватай мене, львів'яночку.
Висновки. Отже, завдяки проведеному дослідженню зроблені такі відкриття для науки. По-перше, розкрито ім'я дівчини. По-друге, з'ясовано, звідкіля вона родом. По-третє, встановлено ім'я її коханого. По-четверте, визначено, чого вона хоче від нього. До цього слід додати, що Галя дівчина сумлінна і навіть після побачення з парубком не забуває, за чим посилала її мати.